Покровськ – одне з найважливіших міст Донецької області, так звані Західні ворота Донбасу. Зараз тут перебуває епіцентр російсько-української війни. Після захоплення Авдіївки ворог активно просувався, майже не зустрічаючи тривалого супротиву від ЗСУ, аж поки не дійшов до Покровська. Путінська армія захопила Селидове, Новогродівку, Курахове, Українськ, Курахівку, але перед Покровськом вона була змушена зупинитися. До середини січня цього року Росія розширювала клешні для генерального наступу на місто, але в селах Удачне, Котлине та Звірове вона почала отримувати на горіхи. І з тих пір більше ЗС РФ майже не просувалися. Звідси в нас виникає питання, а чи зможе взагалі Росія захопити Покровськ? Давайте розберемося. Покровськ відіграє важливу роль як логістичний центр оборони Донецької області. Місто розташоване на трасі Т-0504, що сполучає кілька стратегічно значущих населених пунктів. Його втрата створить труднощі для українських логістичних маршрутів у регіоні та спростить для Росії подальше просування і захоплення області. Поглянемо на карту і визначимо найважливіші точки опору, на яких стоїть Покровськ. Це дві траси, що інтенсивно поповнюють місто ресурсами. Це траси Павлодар-Покровськ Е-50 і Покровськ-Костянтинівка Т-0504. Ворог, очевидно, прагне перерізати обидва маршрути, щоб захопити місто, і до середини січня Росія впевнено йшла до цієї мети. Однак, після того, як ворог зайшов у Котлине та Удачне, на тій ділянці ЗС РФ суттєво загрузли в позиційних боях і не можуть просунутися далі. Ворог незначно здійснює дії вперед, але сили оборони з часом знешкоджують успіх противника. Тому Росія і не може ніяк продавити трасу Е-50. Без прориву цієї дороги говорити про штурм міста зарано. Переносимося на східний напрямок міста, це Мирноград, який є умовним братом Покровську, і тому якщо впаде один з них, рано чи пізно впаде і інший. Отже, на цій ділянці ЗС РФ вже неодноразово діставалися розв'язки на трасі Т-0504, а ще раніше вона була вже давно під вогневим контролем. Втім, траса досі не перерізана. Нещодавно сили оборони вибили противника з розв'язки та з села поруч Водяного Другого. Населені пункти.
Перед Покровськом все одно стоїть купа сіл, які ворог має пройти, щоб захопити місто, які також представляють із себе укріплення. До 15 сіл захищають Покровсько-Мирноградську агломерацію, і вони є однозначно стримуючим для ворога фактором, але, звісно, без належного супротиву, всього-навсього тимчасовим. ЗСУ міцно утримують Звірово, Новоукраїнку, Сухий Яр, Миролюбівку та Водяне Друге. І далі в нас постає питання, а чому саме Покровськ сили оборони так зухвало захищають? Ворог завжди повільно, але поступово захоплював Бахмут, Мар'їнку і Курахове, але цього разу він навіть підійти до міста не може. Основна причина – це економіка. Покровськ є значним промисловим центром, де функціонує 20 підприємств, що представляють 6 основних галузей промисловості. Обсяг промислового виробництва 797 мільйонів гривень, що дуже немало відносно 60 тисяч довоєнного міського населення. Прагнучи захопити Покровськ, ворог має намір заволодіти літієм і іншими цінними природними ресурсами. Поруч із містом розташовані літієві родовища, де видобувається один із найважливіших матеріалів сучасності. Акумулятори створюються з цього хімічного елементу – літія. Втрата родовищ буде для України дуже болісною. Додайте до цього поклади вугілля, що коксується, і одну з найбільших і сучасних шахт в Україні – Покровську. За Покровськ ЗСУ явно будуть триматися зубами. Потенційна втрата Покровська могла б відносно вразити українські позиції на Донбасі. Рівень російського наступального потенціалу. Окупаційні війська продовжують здійснювати інтенсивні атаки на Покровському напрямку, однак зазнають значних втрат. 24 лютого 2025 року, на третю річницю війни, російська армія здійснила 27 атак на Покровському напрямку, але всі вони були відбиті українськими захисниками. 1 березня 2025 року ворог здійснив 35 атак на позиції ЗСУ в районах населених пунктів біля Покровську. За даними на грудень 2024 року, Росія зосередила близько 70 тисяч військовослужбовців на Покровському напрямку. Ця концентрація військ свідчить про важливість, яку надає Росія цьому напрямку. Наприклад, у битві за Бахмут росіяни залучали до 100 тисяч військових і захоплення міста тривало близько 10 місяців із колосальними втратами. Покровськ менший за Бахмут, але його оборона організована набагато краще.
Тож якщо Росія захопила Бахмут, то має і можливість захопити Покровськ? Звісно, ні, не все так просто. Обидва міста мають стратегічне значення, але їхні особливості відрізняються. Давайте розглянемо ключові відмінності та схожості, які можуть вплинути на сценарій боїв у Покровську. Рельєф Бахмуту був оточений висотами, що дало перевагу ворогу. Рельєф Покровську переважно рівнинний, але є інженерні укріплення. Якщо Росія буде просуватися так само повільно, це може стати ще однією м'ясорубкою для неї, як це було у Бахмуті. Росія використовує ті ж самі тактики, що й в Бахмуті, але українські військові вже навчилися з цим боротися. Перейдемо до висновків. Немає гарантії, що РФ зможе захопити місто. Її наступ, якщо і буде, то буде дуже повільним та кривавим. Порівняння з Бахмутом дуже гарно дає розуміти приблизне майбутнє, якщо б Росія почала штурмувати Покровськ. Звісно, час плине, ситуація в світі змінюється, тому ми не можемо давати точних прогнозів. Втім, ніколи не завадить проста аналітика. Дякую всім за перегляд. Пропонуйте свої ідеї для наступних відео в коментарях. Ну а ми з вами побачимося до наступного відео.